Фактично, ще Коцюбинського підштовхували до цієї теми такі люди, як Гнатюк. Це ті, хто створювали колись літературно-науковий вісник, там товариство імені Шевченка, це кола Грушевського. Вони були такі. Вони думали на десятиліття вперед закроювали. От, напевно, що теж гуцулів краще інкорпорувати в цей український світ. Тобто це таке замовлення від українських наукових, але й громадських сил на те, щоб, ну, написати текст і все-таки не відчужувати там Карпати, щоб вони з часом комусь там іншому, якимось сусідам відійшли легше, а все-таки навпаки брати їх собі. Тобто в цьому доречно бачити навіть політику. Можеш про гуцулів?
Що треба?
І можу текст написати.
Повісточку нашу Але воно все одно класно написано, я хотів що відзначити.
Це безсумнівно.
Воно написано не просто як любовна історія Ромео і Джульєти на тіні конфлікта.
А воно потім втрачається, оця ворожнеча.
Вона зникає взагалі, тому що переплітається потойбічний світ. Магічне все.
Карпатизм.
Магічний карпатизм, да.
<laughs>
Дуже приємно читається воно.